Осінь прийшла у дитячий садок «Колосок». І з нею прийшли нові пригоди. Вранці, коли сонечко починало заглядати у вікна, до діток завітала справжня осінь. В руках у неї було багато фартушків, як у справжніх кухарів, та велетенський гарбуз, який виріс на городі.
Пані осінь у хустині їде повільно по долині, у руках несе плоди, сонце гріє з висоти. Пані осінь золотава, до нас в гості завітала, ми зустріли, заспівали, свято осені настало. В неї плаття кольорове, таке красиве і святкове.
Привіт, малята!
Добре?
Привіт!
Добрий день, осінь!
Я сьогодні до вас завітала, щоб разом приготувати смачну гарбузову кашу. Ви допоможете мені? А для вас я підготувала чарівні фартушки, щоб бути справжніми кухарями, щоб приготувати цей смачний шедевр.
Сумками в руках іде повільно по стежках. Пані осінь золотава, до нас в гості завітала, ми зустріли, заспівали, свято осені настало.
Привіт! Привіт! Привіт!
Всі дерева і вклонялись, листям пишно прикрашались. А пані осінь золота.
Тепер і ми такі, як ви. Ми вам будемо допомагати. Візьмете свою команду? Ой, дякую. Нині осінь нас чарує.
Королева осінь всіх настав в гості. Король над частує і ми запас готує.
До зими. Ай. Осінь фарби влаштувала, розфарбувала, молодець.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, тепла нема. Крап, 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 йдуть дощі, тепла нема. Пожовтів зелений степ, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Молодці!
Діти повалята, почувши про смачну кашу, одразу загорілися ентузіазмом. Кожен з них мріяв про те, як вони разом зварять цей кулінарний шедевр.
Дітки, ну що, продовжуємо далі? Щоб зварити смачненьку кашу, нам потрібен інгредієнт соковите яблучко. Гайда яблучка збирати, щоб в нашу кашу гарбузову додавати. Будемо яблучка збирати?
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі малята у таночок стали. Чок, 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 будем танцювати. Покружляєм, покружляєм на веселім святі. А тепер у залі бігом всі малята, весело на святі будем танцювати. Чок, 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 будем танцювати. Покружляєм, покружляєм на веселім святі. Яблучка гарненькі, голосно, голосно. І яблучка гарненькі, з дерева упали. Яблучка смачненькі, ми покуштували. Що, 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 будем танцювати. Покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Надаємо і всі гості ждемо.
Так, Софійка, Єву. Соко. Громко. Усередині. Ароматна і, і медова. Євочка, сіла осінь.
На городі
Спілі яблука на... Так, бабусі привезла.
Ми прийшли усі в садочок яблук назбирати, стали вище на носочок з гілочки дістати. Ой, хоп, чок та чок, яблучка смачненькі. Ой, хоп, чок та чок, стиглі червоненькі.
За ручки, за ручки і пішли далі.
По долоньці так завзято яблучко стрибає, розважає всіх маляток, не відпочиває.
Оля.
Ой, хоп, чок та чок, яблучка смачненькі. Ой, хоп, чок та чок, стиглі червоненькі.
Бери, Сашу, бери. Бери, Єва, бери їх за руки, бери.
Ми тихенько заховали яблучко за спинку, та недовго там тримали, тільки на хвилинку. Ой, хоп, чок та чок, яблучка смачненькі. Ой, хоп, чок та чок, стиглі червоненькі.
Раз, два,
Впало яблучко в травичку, що ж тепер робити?
собираємо яблучка.
Яблучка, збираємо.
Ми піднімем його швидше, щоб не загубити. Ой, хоп, чок та чок, яблучка смачненькі. Ой, хоп, чок та чок, стиглі червоненькі.
Ну що, діти, продовжуємо збирати інгредієнти для нашої каші. Тепер нам потрібно зібрати солоденький запашний медок, щоб наша каша стала ще смачніша і ми всі її разом з'їли. Будемо медок збирати?
Так, один, два, три. Почали!
Почали!
Бігом, а тепер бігом збираємо.
Мед, медок, солоденький пилок у відерце.
Збираємо медок, дівчата.
Крап, крап, крап. Раз, два, Три, чотири, п'ять.
Допомагаємо нам.
Швидко, дітки, тупотять.
Давай, давай, Софійка, давай.
Мед, медок, наливайся ближче, до каші гарбузової спіши.
Давай, Софійка.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Давай, давай.
Будем кашку ми смакувати.
Бери, бери, Златка.
Збираємо медок у баночку, щоб кашку зробить гарбузяну.
Бери, бери, бери. Клади, клади медок.
Хай буде смачна духмяна, щоб вистачило всім до ранку.
Клади медок.
Склали?
Мед, медок, наливайся
Ура! Молодці! А тепер один, два, три, почали!
Давай. Три, збирай, Борь.
Є, ми вже збирали. А нам допомагають глядачі. Бери, бери.
медок, солоденький пилок у відерце.
Давайте, давайте, дівчатка.
Крап, крап, крап. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Плескаємо, дівчатка. Плескаємо.
Швидко дітки тупотять. Мед, медок, наливайся ближче, до каші гарбузової спіши. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем кашку ми смакувати. Збираємо медок у баночку, щоб кашку зробить гарбузяну. Хай буде смачна духмяна, щоб вистачило всім до ранку. Мед, медок, наливайся ближче, до каші гарбузової спіши. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем кашку ми смакувати.
Ура!
Молодці!
Голосно. І складаємо у то жовтий, теплий, ний, солоденький. Ой, молодець!
Дітки, а тепер горішків назбираємо хрустких, щоб додати цей чарівний елемент, інгредієнт, і каша наша стала просто супер клас. Будемо збирати?
Стоїмо.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішки назбирали, назбирали, назбирали.
Марійка.
Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Марійка.
По корінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали.
Марійка, давай, колінця. Колінця.
Тут Горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Ну що, вистачить нам на кашу горішків? Вистачить? Вистачить. А горішки.
Даваю.
І у
Кошика даю.
кашу.
Лачку дам.
Ой, як смачно буде нам. Так.
Дітки, ось і ми зібрали всі скарби осінні для нашої гарбузової каші. Тож тепер будемо її варити. Будемо?
Гарбузова це вищий діти. Ще й. Так. Ой, давай. Кашу люб буде разом. Час.
Нет.
Готувати. Поча. Отак, да. Андрійко. Ложки. І мій. Так. Веселенькі, молодці. Ой, а каша буде варитися в чому?
У великій каструльки. А в неї ми поклали і медок, і горішки, і яблучка. І буде смачна, смачна кашка. Але ж треба чим мішати. Ложки ми взяли і мішати почали. Як маленько.
Гарбуз помаранчевий, дітям дуже смачний. Смачну кашу я варю, пригостити дітвору. Кашу гарбузову, солодку й медову, гарбуз помаранчевий.
Кружляємо, кружляємо.
Діткам дуже смачно.
Кружляємо, давайте.
Кружляй, кружляй.
Ложкою мішаю, пісеньку співаю, ням-ням, ням-ням-ням, кашу гарбузову їм я сам, ложечку за маму, ложечку за тата, трошечку за себе, щоб рости до стелі.
А тепер ням-ням. Давай, помішай. Беремо. Набирай кашу.
Гарбуз помаранчевий, діткам дуже смачно. Іграшок ще пригощу, всіх-всіх я запрошу.
Пішли по колу.
Марійка.
Моя каша гарбузова, всім на смак вона чудова.
Марія.
Гарбуз помаранчевий, діткам дуже смачно.
І каблучок покажете.
Каблучок, давай.
Ложкою мішаю, пісеньку співаю, ням-ням, ням-ням-ням, кашу гарбузову їм я сам, трошечку за маму, ложечку за тата, трошечки за себе, щоб рости до стелі.
І набирай. І
Гарбуз помаранчевий, діткам дуже смачно, ням-ням, ням-ням-ням, кашу гарбузову їм я сам.
Набирай, набирай кашу. Ви бачите, що для нашої смачної каші потрібні не тільки інгредієнти, як яблучка, медок і горішки, а й веселий настрій.
Ура! Кашу зварили. А чим?
Смачна?
А чим ми її солодили? Чим? Мед? Медком.
Ай, смачна!
Ага.
Давайте ще візьмемо по ложці.
А ну попробуйте, смачна?
Ой, горішки які!
Марія, де твоя ложка?
Де ложку загубила?
Ой, які яблучка!
Ням-ням-ням.
Що там ще є? М, солоденький медок. М.
Хоч кашку піднабирай. Вот.
Вам сподобалось наше свято?
Молодці! Молодці! Молодці!
Махай, привіт!
Три.
Hey, ho, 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 hey, ho, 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 hey, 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 ho, ho, ho. Свято гарбуза у нас, веселитися вже час. Гарбуз корисний, всі знаєм, вітамінами всіх пригощає. Гей, гарбузику, крутись і усім нам посміхнись. Ми танцюємо весь клас, свято гарбузика у нас. Гей, гарбузику, крутись і усім нам посміхнись. Ми танцюємо весь клас, свято гарбузика у нас.